Основні мінуси чоловіків по даті народження. Як розрахувати, я залишу під відео, і починаємо. Якщо ваш чоловік шестірка, то його основний мінус – це залежність від думки інших. Особливо він може залежати від думки своїх близьких, рідних. І також він може, знаєте, так, гіперопікувати вас, і це буде такий, знаєте, з часом перетворюватися на гіперконтроль. Якщо чоловік семірка, то його основний мінус – це замкненість, відстороненість. Він може бути досить закритим, не розказувати про свої якісь почуття, да, тобто в нього дуже важко щось там випитати. А також він не дуже сильно любить а, знаходитись в сім'ї, да, особливо якщо його просять про якісь сімейні обов'язки, це його зазвичай дуже сильно дратує. Якщо чоловік вісьмірка, то його основний мінус – це зловживання владою. Він хоче володіти всім, а, і своєю жінкою в тому числі. Він може залізти до вас в телефон, контролювати вас. І також ще один такий мінус – він може ставити гроші вище, ніж почуття. Якщо чоловік дев'ятка, то його основний мінус – це закритість, така, знаєте, відлюдькуватість. Також у нього можуть бути такі моменти, що він взагалі не визнає грошей, заробітку, да, тобто він такий може жити десь в палаці, десь на Балі, сидіти, медитувати, і зазвичай затягнути його в якісь такі серйозні, стабільні відносини може бути дуже важко.